Доброго вечора, друзі. Як завжди після праці заїхав на помоєчку. Заїхав і побачив таку картину. Побачив, лежить воно срака від телевізора. Ось сюди, дивлюсь, лежить. Ось мідяхи трохи. А потім почав придивлятися. Проводки. Потім ось що платка, дивіться. Від телека до цього. А ні, тут є на телеку. Кумедно. Розвалений магнітофон, шкода. Це заберемо на платки. Ось, дивіться, яка плата. А це не болгарські, треба гуглить. Польовички є, а це, походу, болгарські КМки. Можливо. Так. Ё-моё. Вот така платка. Вот така платка з медью. Вот такий ось тюнер. Такий тюнер. Тюнера, мабуть, окремо положу. Плата, плата. Це хороший вивоз. Плати. Що плати? Кабель. Металолом. Ще тюнер. Сюди платка. Платка. Дивіться, що толькові є. Шабо. Окремо. Пульти, не знаю, що з цими пультами. Все платка. Прикольно. Ого. Тюнер лежить. Тюнер. Wi-Fi. Да, платок розкидано добротно. Тут проводок. Проводок, проводок. Пультів купа, проводів купа. Якась мастерська, походу, викинулася. Ось що, дивіться. Я раз так знайшов в кульочку, і так було розсипано, куча була КМок, польовичків з жовтими ногами, здорові, малі. Я тоді ще відоси не знімав, то мені попалося багато такого добра. Ну все. Плата, плата, плата.
Плата. Тюнер. Плата. Ага. Магнітофона. Ого, тут. Да, це запчастинки. Ось щось замотане. Ось магнітофон з платою. Ось плата. Тільки вже хтось порозривав. Тільки б мені плати собрав би, кажеться. Так, зараз машина їде, може бути, або назад поїде, або сюди, то приостановлю, потім сниму дальше. Ні, поки ще не їде. Ні, вже все розкидано добротно. Ось тюнер. Пульт такий добротний. Ось добротний пульт. Ось платки, дивіться, дві. Телек маленький. Ух ти. Ось плата. Цікава. Ё-моё. Куча тут плат. Охладителю. Тут аж желізо. Плати. Ого. Друзі, тут треба. Наверное, видосик приостановлю. Соберу, а потом уже обзор включу. Ну, тут я буду довго снимать одним дублем. Все, друзі, включусь потім, як соберу все. Так, друзі, продовження цього ж відоса з платами. Фух, налазився як чертяка. Порозкидано було оце все везде. Це все. Що вдалося знайти? Ось все. Три ящика. Є якісь новіші плати, є якісь старіші. І цікаво, це отакий годинник. Електроніка 6. Різне таке. Даже і мідюха, ось катушка така невеличка. І приємна. Потім отут ось плати різні. Ящик. Тут ось отаке ось радійка. Така.
Дуже різне. Потім різні Т2. От такі ось тюнери, DVD, наверное. А, Open Box до тарілок, магнітоли. Це вчора було у вивозі, отакий ось тестер. TL4M. Дивився, ще вони ще коштують непогано грошей. Плюс-мінус якусь тисячу можна віддати. Так. І оце ж падло сидить і сюди ж не ходить. І просить мене ще курить. Дивіться, скільки табака в кульочках. Добре сьогодні вивоз по платам. Разного алюмінія з телевізорів, медь, плати. Буде в чому поколупатися. Отака то, друзі, вийшла серія. Серія з платами. Не знаю, чи це він бомбив, чи вже було розбомблено пару телевізорів. Ну, пакети були розірвані, може і він. А. Ну все, вкинуть. До табака йому, бля. Ідіотіна, блін. Може і він порозбирав пакети, а я тільки на нього тільки бурчу зря. Ну, буде видно. Якщо що, то я включуся. Добавлю до відео, стану, як буду їхати назад, бо я до нього ще не доїхав. Та досніму відос. А ні, то на цьому і залишиться. Все. Обов'язково коментуйте. Поспілкуємось в коментарях. Дякую, що підтримуєте вподобайкою. Все, друзі, до побачення.